Бажаю міцного. 23 січня, вже ніч, але справи ще не закінчені. Того сьогодні фільма буде не тривала і не в звичайній манері. Баба в околиці Соледара раніше розвідкою виявлено накопичення особового складу ворога у цій так званій господарській будівлі. Прошу знайомитися. Працює 17-та окрема танкова бригада. Це дуже дивні воїни, котрі переміщаються баба на таких потужних машинах, безпечною роботу котрої їх назвати неможливо, бо постійно знаходиться під ризиком бути пошкодженими протитанковими засобами ворога. І з'являються зненацька, роблять ось те, що ви бачите, не залишаючи жодного шанса хробакам по місцю знаходження залишитися вцілілими. Після того так само паф, так само терміново відходять. Отакі у нас дуже важливі учасники тих арт-батлів. Казав вже про небезпеку в їх роботі. Бобо, яка сила, яка моща, яка швидкість стрільби, пальби, вірніше. Ну і ефективність. Безумовно, ми завтра спробуємо розібратися, що там лишилося з тих хробаків після того відпрацювання танкістами 17-ї окремої танкової бригади. Ми тривалий час не спостерігали жодного руху залишків особового складу з тої колишньої будівлі господарської, немаленької. Бабах, дивіться на цю мощу. Ух. Це поки леопарди не приїхали німецькі ті. Оце так працюють наші красені воїни. Декілька разів доводилося пересуватися в тому транспортному засобі. Моя дупа то більше не витримає. Того я вам скажу, що тих хлопців ще й спосіб пересування, м'яко кажучи, не самий комфортний. Я вже не кажу про умови праці в момент, коли ота бабахнута штука, котра зараз у вас на екрані, покидає той засіб по напрямку до знищення ворога.
Щільність вогню. Пух! Ви самі бачите, можете собі уявити, що залишилося з тої хробачні, що там мала необережність сконцентруватися. Сьогодні у них шансів не було. Честь вам, воїни 17-ї окремої танкової бригади. Хробакам шансів нема. Наостанок хочу додати, що зазвичай я не філоню в питаннях підготування до вас контенту і виділяю на це відповідний час. Але сьогодні справді ще довгий день, він ще не закінчився. Лише можу сказати, що 23 січня було дуже насичене, було багато арткоригувань, вдалих, різних, і про це буде підготовлені якісь нарізочки, а зараз ще час попрацювати. Єдине, що секунду покажу того хробака, що в окопі. Буквально на секунду туди підходили. Гарної ночі. Очі та жало. Вчора був сильний туман, сьогодні гарна погода, але вітер. Того на паузі, щоб було видно. Вчора ми не могли побачити щось якіснішого. Сьогодні побачили те, що хробак не вижив. Він закінчив свій ганебний шлях так, як і передбачалося. Ніхто за ним не прийшов, ніхто йому не допоміг, хоч він тут і каску виставляв, і автомата свого коло себе до останнього тримав для можливого опору. Але закінчив так, як і заслуговує ворог, що прийшов на нашу землю.